Це найдешевший геон в Україні за тисячу баксів. І тепер він мій. І зараз я вам покажу, що це за дрова.
Conmigo no juegues, no soy un juguete que usa cuando quiere. A eso no le doy.
Мені ще не хватало тут погоні. Чого він помер? Все, накатався. Далі горить. Почнемо взагалі з того, як я прийшов до покупки геончика, тим більше ось такого. Ну, зараз ви побачите, якого саме. Е, почалось все з того, що просто всі кажуть, що GEON топ. Саме ліпший мопед, хоча я відверто бачу, що це не є суперкрутий мопед. Тобто е, конкуренти за цю вартість є цікавіші, більш наворочені і тому подібне. Але всі далі кажуть, GEON топ, купляють геони, знімають відоси про геони. Я вирішив купити геона. Але в мене дуже обмежений бюджет, тому шукав геончики подешевше. Але теж губа не дура, я хотів геона свіжих років, типу двадцять четвертого року, щоб вже був косоголовий двигун, щоб вже була товста сорок сьома вилка. Вилка мені була більш важливіша, ніж двигун, якщо чесно. Тому що чим товстіша підвіска, тим вона енергоємкіша. Дуже класно, що в Геона встановили таку вилку, бо раніше вона була сорок перша, це взагалі ну, дуже тоненька. У двадцять четвертому році дуже крутий передній гальмівний диск, тобто раніше на минулих роках також такого не було. Ще забув нагадати, що шукав я мотоцикл саме на чорній рамі, тому що помаранчева рама взагалі не варіант. Вона вицвітає, взагалі негарно робиться. Ну і відповідно мотоцикли на помаранчевій рамі, до речі, коштують дешевше, тому що ну, менше люди ними цікавляться. І шукав я мотоцикл на п'ятиступці. Знайти геончика такого на чорній рамі на п'ятиступці реально дуже важко. Тому що всі більшості е, беруть на шестиступці, тому що не всі збираються їздити в нормальному ендуро, вбивати його. Але я хочу робити <laughs> саме так. Я хочу їхати нормально в ендуро. Може бути люба ситуація, наприклад, як зараз. У мене акумулятор щось вимахується, чи це десь просто просідає тут напруга. Мені здається, що скорше другий варіант. Я собі з кікстартера легенько його завожу. Тобто це дійсно круто. Е, шукав я цей мотик дуже довго, тому що вартість таких мотиків двадцять четвертого року, ну, саме менше, що я бачив бушних мотиків, це дві тисячі двісті доларів. Тобто, може ще там сторгуватись, може би до двох можна було. Я їхав дивитися мотик, який коштував тисячу вісімсот. Їхав я його дивитися з півтора тисячами в кармані. В результаті купив його взагалі ще краще. Чому так? Тому що я приїхав і побачив, що це дрова. чотири тисячі кілометрів на мотоциклу.
Генана. Я просто їду на ньому по ямах, я випригую з цього мотика. Ну, їздити на ньому не можна. От, через те, що він з такою пружиною зараз, точніше, через те, що він з таким амортизатором, він нормально не стоїть на підніжці, тому що він зараз дуже м'який. От. Друга проблема. Хана мотору. <laughs> Бляха. Хтось їде, відійди. Да, як я вже й казав, друга проблема. Хана мотору. Да, я отак от мелкі всякі косяки вам не кажу. Зразу мотор. Що з мотором? Та він вібрує жесть як. Просто. В цих двигунах є проблема, що провертає баланс вали. І цей провернутий баланс-вал, він ще й може вдарити колінвал, і там все, колінвал під заміну, баланс-вал під заміну. Щоб це все поміняти, треба повністю розбирати двигуна. Хтось каже, та класно, типу, недорогий мотик. Хтось каже, бляха, в що ти вляпався? І от це моя думка така в голові зараз, в що я вляпався? Воно мені треба, от реально. Тому що зі всім ремонтом я не знаю, скільки грошей в результаті е, встане цей мотик. Але ну, це ще не всі косяки, це самі жорсткі косяки. Е, підігнуті радіатори. Але, слава Богу, не течуть. Сифонить труба, типу видно чорним, звучить настільки херово, ну, що просто жесть. Зараз послухаємо. Отак він заводиться. Акумулятор заряджений, але тут є якась просадка. Ну, це просто капець. Зараз впаде, бляха. Ну, капець. Бляшанка. Просто бляшанка якась. І покажи вібрації на крилі. Фару, фару підзніми. Видно як? Коротше, це во хвіст. Хто їздив на мотиках без балансвалу, бо тут щось приблизно таке, тільки гірше. Вібрує капець. Я відчуваю я, що походу попаду все-таки на колінвал. Колінвал він коштує десь біля ста баксів. Амортизатор, якщо мені не вдасться зробити самому, двісті баксів. Е, балансвал біля п'ятдесяти баксів. Я хочу це зробити все сам. Якщо <laughs> це все вийде зробити, то мотик вийде в дуже класні гроші. І офігенний. Е, обслужимо вилку.
До речі, вилка, слава Богу, ціленька, все працює, регулювання працює, як я вже говорив, вона тут сорок сьома. Диски тут цілі. Розумієте? Єдине, що нема задньої резини, вона нафіг стерта, передня в нас нова, ну як нова, беушна, я наскільки бачу, хоча вона в стані нормальному, не знаю, її нову купляли чи ні, навіть якийсь, здається, Данлоп стоїть. Вот. Мотик схоже на те, що ніби на ньому їздили по асфальту, але щось, походу, десь дуже неприкольно на ньому пригнули. І амортизатор просто помер. Або що з ним робили, я не знаю. Просто мотик не є там начебто задертий, хоча амортизатори, хоча радіатори підігнуті, може на асфальті пали, я не знаю, блін. Не знаю. Коротше, ще яка проблема була, задерте сидіння, але в мене руки чесалися. Я сидіння вже перешив зацеписту таку шкірку. Воно тут було задерте. В Геоні обшивка сідушки, вона дуже слабенька, протирається, цей поролон крошиться завжди тут на краях. Ну, така собі якість сідушки, але вона м'яка. Типу дуже м'яка сідушка, я б сказав, зручна як для ендуро мотоцикла, і це класно. І ще на цьому мотику просто всюди не вистачає болтів. Фара тут взагалі на стяжках. Типу, на бочку нема болта, на радіаторах теж не вистачає <laughs> болтів кріплення просто. До речі, про радіатори. Ви могли бачити відоси в інтернеті, що в мене мотик просто, ну, так і хотів загорітися, ну просто це жесть. Там так іскриться до сих пір. Я там щось підклав, але все одно іскри херачить. Між радіатором і рамою відбувається якесь замикання. На радіаторі лівому у нас закріплене реле зарядки, мені здається, що воно пробиває і фігачить якось разом з рамою, да, на мінус, туди-сюди, і воно іскри такі, ніби там якісь фіксики з, вар... з варкою фігачить. Ну, це капець. І мені здається, що це правильна теорія, тому що, як я бачу, то зарядка на акумулятор взагалі не йде. Тобто реле заряду, скоріш за все, взагалі померше. Тому будемо з цим розбиратись, не хочеться мотик спалити, да, не хочеться, щоб він горів. Тому зараз реально акуратно. Були ще проблеми, <laughs> серйозні, що тут заднього тормоза взагалі не було. Я його прокачувати, дивлюсь, така мені струя в лице летить тормозної рідини. Я дивлюся, просто шланг гідравлічний протертий, тут навіть немає що прокачувати, лише дарма потратив гальмівну рідину. Поїхав на базар, купив нову гальмівну магістраль, я надіюсь, вона буде нормальна, на базарі не дуже часто закупляю запчастинами. Поміняв, прокачав, начебто тормоза якісь появилися, але дивлюся, якісь колодки дуже теж тут нехороші стоять, ще треба буде поміняти е, колодки. Ще, що я по ньому помітив, легенькі є люфти у нас тут на... Вже не, щось, ні, не легенькі. Стук прям чути.
Прям чути стук, бляха. Е, міняти повністю треба підшипники на задньому колесі, на передньому люфтів нема. Але, звісно, я це все буду розбирати і дивитись, що там з тим всім робиться. По прогресії, ну це база. Китайські мопеди, тим більше Геон, ви знаєте, як в Геона, я надіюсь, ви знаєте, да? Як в Геона виїдає оці втулки в прогресії. Е, ну, там люфти завжди були, завжди є. От провіримо на цьому мочку, розберемо, чи в двадцять четвертому році Геони нарешті зробили нормальні втулки прогресії, чи вони там з'їджені, чи ні. Бляха, люфт солідний, солідний прогресії люфт, це все будемо, бляха, розбирати. От, коротше, що я купив, не знаю. Попав я на бабки. Походу, да. Якщо в мене вийде все зробити самому, не купляти амортизатор. Амортизатор саме більше по грошах вийде, двісті баксів десь новий. От. Якщо вийде все зробити самому, класний мотик, я молодець, контент, туди-сюди. Загалом, по даному мотоциклу, по моделі GEON GNS триста, я вам розкажу зараз свою думку, щоб ви собі розуміли, наскільки <laughs> мене трошки підгорає від того, чому люди люблять цей мотоцикл. Ну не розумію я цього. Це копія ка те ема тринадцятих років, тобто це старий пластик, стара рама. Тут єдиний плюс в цьому пластику, і також один із аргументів, чому я все-таки погодився щось купити того джі ен ес, хоч і бушно, хоч і в такому стані, хоч і для контенту. Тому що для ендуро топ отакий хвіст. Він гнеться, але я його підрізав, підрізав ребра, трошки можна ще більше підрізати, але якось не хочеться трохи портити вид, хоча, напевно, цього навіть не буде видно. Цей хвіст гнучкий в зрівнянні з копіями ка те ема там вісімнадцятих, дев'ятнадцятих років. В двадцять четвертому році вже ка те ем зробив більш гнучкіший хвіст, там ще також, якщо підрізати ребра, він досить таки нормально гнеться. Тобто тут класно, що оце от гнеться. Також передня частина мені тут менше подобається в зрівнянні з новішими копіями ка те ем, хоча тут можна поставити просто крило, і він вже буде виглядати свіжіше. Не знаю, можливо, ми це зробимо. От, що мені ще не подобається? Чорний бак. В ньому нічого не буде видно. Це ендуро-байк, да, для мотарда там, можливо, пофіг, але все одно, ну, не так зручно. Стильно, да, але не зручно. Наступне, захист на рамі відсутній взагалі. Тобто я поїжджу тут десь сто-двісті кілометрів в мотоботах, рама в мене буде повністю обдерта, краски на ній не буде, рама почне ржавіти. Ну, для ендуро мотоцикла це якось взагалі не дуже. Тобто мотоцикл у нас з двадцятого чи з двадцять першого року виробляється. Ну, за ці роки можна було щось надумати, да? Щось придумати навіть, щось з нуля придумати можна було, якийсь захист на раму і комплектувати його із заводу. Це не є щось дороге, тим більше в Китаї, ну, кусок пластмаски. Тобто це дуже важливо, реально. Тобто, якщо це мотард би був, тобто нема претензій, Там такої проблеми не буде, бо ви не будете їздити в таких мотоботах. От, тобто в конкурентів це все є. Що хочу сказати про маятник, хоча у нас тут копія ка те ем, але маятник у нас тут е, скопійований з японців. Е, маятник такий, як от, е, в старіших Ямахах, в айзетках, е, як в Сузуки. От, відповідно, вловлювач у нас там ланцюга також сюди підходить від Ямахи. От. Е, що класно, у нас є тут захист диска, хоча він пластиковий, не знаю, наскільки він сильно щось захистить, і є захист пластиковий супорта. От, ну як мінімум супорт не буде так сильно у нас царапатись, та? При падіннях. Наступне, вихлоп. Вихлоп вже тут нарешті зробили більш акуратніший, краще, вже не, не, не отака дира. Е, вже не так смалить поворотники, але тут я їх, до речі, зняв. Тому що е, тут по заводу така металева площадочка, і до неї вже поворотники, хвіст оцей додатковий з стоп-сигналом. От, він мішає гнутися цьому всьому. Тому я це все зняв. Е, який косяк по вихлопу? Він трев колесо. Точніше, колесо трев вихлоп. І для того, щоб він не тер, тобто потрібно тут проставочку таку нормальну. Тут вона вже є десь сантиметр, але тре ще більше, я дивлюсь, все одно трошки задіває іменно колесо вихлоп. Ну це прощоти такі, ну, дєтські, реально, їх можна би було виправити за стільки років. На рахунок сидіння, як я вже казав, дійсно круто, що воно є досить м'яке в зрівнянні з іншими мотоциклами, особливо з копіями ка те емів двадцять четвертого року, там взагалі ну, квадратне, дубове. Тут сидіння дуже комфортне, але, як я вже говорив, заводська шкурка, вона така досить е, легко стирається. Отут воно на цих місцях протирається, особливо, якщо ви їздите в ендуро. От, і вона не є дуже зацеписта, якщо зрівняти також з іншими мотоциклами. На рахунок пультів, тут звичайні абсолютно пульти, звичайні абсолютно курки. Тут у нас вже один замінений, один вже у нас тут обламаний, але що мені дуже подобається, такі от резиночки, такі от кожухи, дуже солідно виглядає. Тут на них написано «Зумав», тому що цей мотоцикл у нас виробляється на заводі «Зумав». І взагалі можна сказати, що цей мотоцикл, тобто його назва це «Зумав зет сім». Що ми тут можемо побачити на сидінні, коли ми його перевернемо, напис «Зумав зет сім». На підножках у нас тут також всюди пише «Зумав», тобто багато де ми побачимо цей напис. Класно! Це те, що тут приборку залишили оцю стару, не поставили оцей новий бортовий комп'ютер, який, ну, він взагалі не потрібен. Тобто я не знаю, чи, борони Боже, не поставили на двадцять п'ятому році оцю приборку, як на нових ковіках, на нових джей ен ікс-ах. Оце ти провернув ключ, і в тебе півгодини той, бляха, комп'ютер грузить, щоб ти побачив, яка в тебе передача. Ну, не прикольно, особливо для новачків. Оця, е, звичайна старенька приборочка, маленька, зручна. Особисто для мене це найкраще. Ну, для ендуро не треба оцих всіх понтів. Також прикольно, що тут досить крепкий руль. Він в мене просто отак падав на бетон. Просто рівно стояв, падав, і з того, що він тут зараз нестабільно стоїть через амортизатор, е, померший.
Типу, дійсно крепкий руль. Пластик мотоцикла, він з поліпропілену. Тут, ну, нічого нового, він гнучкий. Тут все класно. Загалом, приблизно таке от моє ставлення до цього мотоцикла. Не розумію я поки що його. G N S триста для мене щось таке переоцінене. Для чого я його купив? По-перше, щоб зняти вам відос. По-друге, щоб відчути, що це таке. Може, він дійсно класний, може, він дуже зручний, може, він не відчувається важким, як інші водянки. Е, тобто все це я хочу відчути, затестити його в реальних умовах і, ну, не робити вам якесь рекламне відео, як, там, як і раніше ви бачили про Геона відоси. Тобто його просто дуже гарно в свій час прорекламували, або просто це дійсно класний мотик. Ми це реально вияснимо. Забув я, може, ще сказати, що тут лопухи мають бути, просто їх тут нема, ну, мотик не новий, та. Тут їх десь поламали і, походу, викинули. Е, що ж, що тут не прикольно, чомусь весь пластик чорний, а от е, лапушки у нас тут на вилці захисти, вони чомусь білі. Вже починає падати дощик, ми насправді вдруге вже знімаємо це відео, тому що вперше ми запізно виїхали і нас закусали комарі. І вже нічого не було видно, але я встиг проїхатися по полю, по бездоріжжю трошки. Е, у мене з двох зірок спав ланцюг. Ви це побачите, я це вставлю. Це, ну, це капець, у мене в житті такого не було, щоб з двох зірок злетів ланцюг. Я вже думав, все, мотор розбило, розмолотило, але заканало. Ще, я думаю, проїдуся тут. І я думаю, виїдемо на асфальт, яку він зараз максималку видасть. Але я не знаю, чи ми її побачимо, тому що зараз перестав <laughs> працювати спідометр. Він показував, зараз перестав. Може, щось від'єдналося, зараз подивимося. Тому, коротше, полетіли далі. Що, бля, ланцюг злетів. Далеко я не заїхав. Я в афігі, реально, я хочу, я вже хочу сам його спалити, цей мопед. У мене злетів ланцюг з двох зірок. Чому він це робить? Просто, походу, амортизатор просідає дуже сильно, натяжка, ну, зменшується. І, і, і просто з двох зірок він спадає. Це капець. Ну, я в афігі.
Ну а поки я натягую ланцюга, давайте перенесемося в перший день.
Бля, тормозів то нема! Фу. Добре, що цей чотирьохтактник він гальмує двигуном. Бля, тут щеплення підпалене. Карбюраторчик сюди, настраювати треба. Бля, щось відкрутилось чи що? Бля, хоч би я не помер на цьому геончику. Але він, він дує, блін. Він не настроєний ніхера вообще. Зацепу нема, він щось їде. Ну треба на асфальті заїхати. А, ланцюг злетів! Ой, бля. Що це за прикол? У мене ще з двох зірок ланцюг не злітав. Щось я трошки, ну, злякався, м'яко кажучи, капець. Блін, в мене ще з двох зірок ланцюг не злітав. Бля, так файно йшов. І тут бам на третій передачі просто мотик не їде. Я думаю, що, хана мотору? Ну мотор то що живий? А ну зараз заведемо. Бля, заклинуло. Я не можу розкрити лапку. А. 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 Бля. Ну. Що їй? Пацани, привітайте мене з покупочкою класний. О, є. Я тепер буду не тільки в порваних штанах з цим геоном, а ще й в трусах, походу. Капець. Є! Походу, дійсно проблема в реле заряду. Бачите, заряд ніби не йде. Ну, акум не заряджується. І тому укоротить і мотик хоче згоріти, блін. Треба, походу, нову реле заряду. Фара не світить. Не йде заряд. Да.
А зараз я вам легенько продемонструю, що відбувається з розбитим амортизатором на ямах.
А як мене просто на ямах викидає з мотика, тут сильних ям ще нема. А я вже все, улітаю. Коротше, ну, по бездоріжжю на ньому максимально зараз небезпечно їхати. Е, зараз що ми робимо? Їдемо на асфальт. Тому. Ой, хоч би там все було добре. Реально, на цьому мопеді дійсно страшно. Бля, спідометр, то про... Йомаю, що з ним? Я отут трогаю. І щось відбувається. Приборка так вібрує, що нічого не видно. Воу! Йо-майо, без тормозів сто вісімнадцять їхати, це дуже страшно. Я думав, мені зараз в момент мотор заклинить. Це дуже страшно їхати на такому моті. Офігеть, добре, що спідометр запрацював, я щось тут почудив. На максимальних е, обертах е, вібрацій взагалі нема. Бо він прям розкручується вже, ну ясне діло. І, блін, чути, що тут косоголовий оцей мотор, в нього верха є. Я їду майже в отсечці, скидую чуть-чуть газ на пару тисяч обертів, даю знов газ, і він на швидкості сто десять прям різко уходить з-під мене, він прям дергає все одно. Е, типу, дійсно є верха на цьому моторі.
Блін, я чомусь на інших мотиках, ну на інших мотиках, на таких моторах я не їхав, да, так швидко, тому я цього не міг відчути. Мені вже цікаво, як він буде їхати в ендуро. О, а чого він помер? Алло, бля, мені ще не хватало тут погоні. Чого він помер? У! Я вже обкакався, йо-моє! Треба їхати отсюда! Це капець! Бля, походу сцепа шліфує. Ніби підшліфовує сцепа, йо-моє! Да, бля, шліфує! Щеплення треба міняти. А він стане на заднє? Щеплення ж буксує, колесо буксує. Це капець. Коротше, як я вже казав, щеплення буксує, але він їде при цьому все одно. Від вібрацій просто в мене вже задниця чешеться. У мене просто зараз в вухах таке відчуття, що барабанні перепонки від вух просто відділились. Вони десь там окремо бовтаються. Він настільки гучний, що й коли їдеш на такій швидкості в отсечці, це капець повний. Мотику я зараз дуже здивувався, що він навіть на верхах має ривок. Бля, пацики, це капець, напишіть, що думаєте. Підтримайте цей відос лайком або коментарем, якщо вам дійсно цікава доля цього мотоцикла, якщо вам дійсно цікаво, щоб я зробив цей мотоцикл і дійсно розказав вам, чи це класний мотик, чи вартий він того, і чи варто його купляти. Ну і ще мені дуже цікаво, чи я не попаду на бабки з ним. Тому що реально, якщо мотик окажеться класним, це буде мій основний мотик, буду ганяти на ньому на гонки. Тому, якщо ви хочете це все побачити, поділіться цим відео з друзями, обов'язково пишіть коментар і підписуйтесь, щоб не пропускати нові випуски з цим мотоциклом. В наступному відео ми тут розберемо двигун, амортизатор, ну і в принципі весь мотоцикл. І дізнаємось, наскільки же бабок я попав. Тому якось так. До зустрічі!